Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Вітаю вас, наші шановні глядачі. І формат нашої програми дозволяє тільки сьогодні привітати вас із святом Трійці, який вже сплив цього тижня. І це було чудове свято. Я сподіваюся, ви всі святкували, все потопає в зелені, і це велике благословіння. І саме євреї святкували день урожаю в цей день, день П'ятидесятниці після Пасхи. І саме в цей день Дух Святий зійшов на землю. Дух Святий зійшов на близьких Христові людей. Дух Святий не зійшов на всіх. Хоча сьогодні ми всі святкуємо це свято, але зауважте, що Дух Святий тільки зійшов на тих, хто його очікував. І це свідчить про те, що немає якогось автоматизму, і очікувати Духа Святого сьогодні усім людям є право, і ми маємо його очікувати, його прагнути, його чекати, його хотіти. І тоді він прийде саме до тих, хто чекає його. Також в ці жнива для євреїв прийшов Дух Святий, який засвідчив про те, що тепер для людей Бог дає велике жниво для життя. Тобто, якщо їм раніше було важко жити, важко долати життєві труднощі, то Бог тепер посилає їм Святого Духа, Духа Утішителя, Духа Порадника, Духа Святого, який робить плідним наше з вами життя. Для тих, для кого прийшов Дух Святий, життя стає насиченішим, стає плодовитішим, життя і більш наповненим плодами, урожаями, добрими ділами, достатком і благословінням. Дух Святий прийшов у подобі вогню, і саме такі пломінці червоні, вони сходили видимо, явно на кожного з учнів Ісуса. Їх було 120, тих, хто чекали 10 днів. І Дух Святий зійшов у вигляді вогню саме тому, що Він засвідчив, що для тих людей, для кого приходить Дух Святий, для тих людей життя набуває дерзновенного, палаючого, активного сенсу. Це не просто в'ялі люди, це люди, які киплять ідеями, це люди, які наповнені активністю щось робити, робити добре діло, будувати, збудовувати, будувати Царство Боже, служити людям, служити Богу і так далі. Тому Дух Святий – це дух натхнення.
Також явною, видимою ознакою зішестя Святого Духа були вербальні чудеса. Учні почали активну гласолалію, почали активно говорити про діла Божі, свідчити про Бога мовами тих меншин національності, тих народів, які прийшли до Єрусалиму, щоб поклонитися, щоб святкувати це свято Дня П'ятидесятниці. І це свідчить для нас те, що Дух Святий, який прийшов до тих, хто його очікує, до віруючих, прийшов на церкву, прийшов до християн і запалив їх бажанням свідчити, говорити. Мова грає не останню роль в нашому житті. Саме слова, які ми говоримо, вони формують наше життя. Саме те мислення, як ми думаємо, як ми мислимо, а потім говоримо, і реалізовується в нашому житті. Якщо в нас негативне мислення, якщо в нас тільки нарікання і погані слова про себе, про життя, про ситуацію, про політику, про керівників держави, про свій народ, про свою хату, про свою сім'ю, про своє здоров'я і так далі, і ми це сповідуємо в своє життя, то потім ми це і маємо. І такі ж негативні люди, яких нарікання і негативізм просто бризгає з них на всі боки, оточують нас, і в такому товаристві ми занепадаємо і зрештою маємо дуже важку ситуацію в нашому житті. Натомість Дух Святий надихає кожну людину, яка отримує його наповнення, його хрещення, надихає на говоріння позитивного, на говоріння обітниць Божих, на говоріння Слова Божого, на говоріння добра і бажання один одному. Тому Дух Святий – це мовний дух. І коли людина наповнена Духом Святим, коли Дух Святий зійшов на неї, охрестив її і наповнив її, вона має всередині в себе великий ресурс, великий огром позитиву, і вона говорить добрі слова іншій людині. Ці слова стають пророчими словами для людини. Вони збудовують того, хто її слухає. Вони збудовують, власне, саму людину, самого промовця. Тому що коли людина навіть в тяжкій ситуації, вона говорить слова віри, слова надії, вона промовляє в своє життя, в свою долю, в свою працю, в своє здоров'я. Говорить слова Божі, те, що пообіцяв Бог, слова віри, слова надії, слова вздоровлення, слова успіху. Тоді життя стає успішним, здоровим і благословенним.
Біблія говорить нам, що ми є храмом Святого Духа. Дух Святий – це особистість, це третя особа Божества. І Він є сам Бог, який живе тут на землі. Але Він не має, обирає сухе, які очікують Його, які хочуть Його, які через Ісуса примирилися з Богом, які покаялися, охрестилися, визнали себе грішником, і в яких живе Ісус, туди оселяється Дух Святий. Дух Святий – це Божа сила в нас. Тому кожен раз, коли приходить Дух, з ним разом додатково неймовірні чудеса і знамення, які може робити тільки Бог. Саме носії Святого Духа, ті люди, які наповнені Святим Духом, в яких живе Дух Святий, це люди, які можуть класти руки на хворих, і добре їм буде, говорить Біблія. Це люди, які можуть пророкувати в життя людей, які можуть казати людям, як мудро жити, як треба вчинити в тій чи іншій ситуації. Тому Дух Святий – це сила Божа в нас, сила Божа в нас на звершення діл Божих, на порядкування на цій землі за Божими планами. Саме люди, які наповнені Святим Духом, вони добре правлять і людьми, і своїм домом, і державами. Тому хай Святий Дух буде твоїм надбанням. Я бажаю тобі цього, любий глядачу, сьогодні. Дух Святий – це Божа присутність в нас і навколо нас. В нас самих для того, щоб ми робили своє життя підвладним собі, щоб ми могли давати ради самому собі і своєму тілу, і своїй душі, своїм емоціям, і своїм вчинкам, і своїм вибору своєму в житті, і своїм рішенням, і також нашому духові, який, власне, є нашою особистістю і веде нас по життю. І коли ми наповняємось Божою присутністю, коли Дух Святий живе в нас, ми відчуваємо неймовірну насолоду, ми відчуваємо, що щось прийшло. Бог. Тому я свідчу вам, любі глядачі, і бажаю вам переживати дію і життя Святого Духа у вас самих. Я бажаю вам шукати товариство, громаду, церкву, служителів, священиків, пасторів, саме таких, які наповнені Святим Духом, які можуть ділитись з вами небом, Богом, оцим чудовим помазанням, намащенням Божої присутності, в якій відбуваються неймовірні чудеса. Хай буде так у вашому житті. Але крім божественного, неймовірного, надзвичайного, є й приземлені речі, які приходять разом із Духом Святим. На перший погляд, такі прості і буденні. Це Зміна нашого світогляду. Коли приходить Дух Святий, Він впливає на наші світоглядні позиції. І речі, які ми сприймали з якогось такого от боку, і вони для нас були якимись горами, цінностями або навпаки чимось незначним, раптом проходить переоцінка вартостей. Дух Святий змінює світогляд. І я вам хочу засвідчити із свого життєвого досвіду і християнства, і сотень людей наших церков, церков Царство Боже, які явно життям своїм показують, що з приходом Ісуса в їхнє життя, з приходом Духа Святого, їхнє життя крок за кроком, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком змінюється. І це процес не одного дня і не одної миті. Однією миттю Бог дає нам спасіння і прощення гріхів. Однією миттю приходить Божа благодать в наше життя. Однією миттю Дух Святий сходить і охрещує людину, і потім все життя наповняє її. Але процес змін людини зсередини – це процес всього життя. І проходить якийсь шматок часу, і людина каже: я не йому віри, я зовсім стаю іншою, я зовсім стаю іншим. Так от Дух Святий змінює наші взаємини. Взаємини вертикальні, наші взаємини з Богом. Я не знаю, чи це новинка для тебе. Можливо, ти ніколи не думав про це, любий мій глядачу, що взаємини між людьми – це факт, і вони є в тебе, якісь з кимось хороші, з кимось погані. Є взаємини з Богом. Які вони в тебе, твої взаємини з Богом? Як близькі? Що ти практикуєш у своїх взаєминах з Богом? Чи це просто якийсь далекий, недоступний Господь, непізнаний для тебе, до якого ти не насмілюєшся навіть звернутися, чи попросити щось, чи десь тайком надієшся там всередині, в серці, в душі, що він справедливий, він і так добрий, він і так помітить, що я добра людина. Але треба практикувати свої близькі стосунки як з людьми, так і з Богом. Саме Дух Святий допомагає людині зблизитися з Богом, спілкуватись з Ним, чути Його голос, поклонятись Йому, розуміти Його, пізнавати Його серце. Також взаємини між нами, горизонтальні, між людьми, взаємини в сім'ї, між близькими людьми, між чоловіком і жінкою, між свекрухою і невісткою, між дітьми і батьками. Як часто ми не можемо ніяк налагодити ці стосунки із-за непорозумінь, за різності характерів і поглядів на життя.
Із-за різності цінностей і пріоритетів кожного з нас, всі ми особистості. Але коли приходить Дух Святий, приходить надзвичайна небесна сила і здатність до компромісів, приходить здатність вживатись один з одним. Тільки Дух Святий може допомогти нам це зробити. І якщо в твоєму домі нема ладу сьогодні, немає порядку, і ти страждаєш від того, страждають всі твої оточуючі, Дух Святий готовий зараз допомагати тобі, якщо ти приймеш його як поводиря, як дорадника, як пастуха, як пастора в своє життя. Хай благословить тебе у цьому Господь. І останнє, що хочу сказати про Дух Святий, він приносить здатність людині приймати правильні рішення. Коли ти стоїш перед вибором, саме Дух Святий тебе поведе в правильному напрямку. Учні сиділи, очікували Святого Духа. Вони помітили, що бракує їм, вакантне місце є на місце Юди, треба 12-го учня. Вони кинули жеребок і обрали собі 12-го. Це не було в Божих планах, але Бог просто змовчав на це. Він поважав учнів як перспективу своєї церкви на землі. Однак в Бога була інша особа на це місце. Це був Павло, апостолом, який заявляє про своє апостольство. Так от, коли читаємо Дії апостолів, 16 розділ, Павло весь час пише: Дух Святий повів нас туди. Ми хотіли йти туди, а Дух Святий нам сказав не йти туди. Дух Святий завжди веде мене і тебе по життю правильно. І ми не робимо безглузді вчинків. Ми не попадаємо в якісь халепи, тому що Дух Святий веде нас по життю. Хочу помолитись разом з тобою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я молюсь зараз молитвою согласія з кожним глядачем. Я молюсь, Господи, щоб Твій Дух Святий війшов в його життя і охрестив цю людину, яка є тут. Я молюсь, Ісусе, щоб ця людина прийняла Тебе в своє серце. Скажи, я приймаю Тебе, Ісусе, в своє серце. Я визнаю свої гріхи. Я хочу, щоб Ти прийшов до мене, Дух Святий, щоб Ти вів мене, Господи, по життю, щоб Ти був моєю мудрістю, щоб Ти був моїм благословінням, щоб Ти був моїм щастям і забезпеченням. Дух Святий, зійди на мене, дай мені правильні слова в моє життя, правильні думки і правильне серце. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа ми молились. Амінь.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні ви матимете змогу ознайомитися з роботою християнських таборів, які проводить Церква Царство Боже. І з вами я, Оксана Третяк, організатор християнських таборів. І сьогодні ми ведемо прямий репортаж з місця подій. Отож, ми знаходимося у таборі «Суперстар», який відбувається з 6 по 15 липня у селі Дубечне.
Ось воно, найкраще місце, де відпочивають наші дітки та підлітки. А ось і вони. Зустрічайте!
Знаю, это выглядит странно, что верю я в мир невидимый. Знаю, это выглядит странно, что Спаситель лучший друг мой. Знаю, это выглядит странно, что мой царь свою отдал мне жизнь. Знаю, это выглядит странно, но так есть, я странник. Ведь Бог есть, него ты лишь поверь.
Кожен ранок у таборі розпочинається з молитви лідерського складу за дітей. А потім о 8:30 усі діти разом з своїми наставниками збираються та разом співають і викрикують кожен свою кричалку.
Ми карамелі веселі усі, обгортки у нас неземної краси, та краса їх не вічна, краса їх мине, та це й не важливе, ось тут головне. Ми Елвін і Бурундуки, знайомі всі ми гризуни, у Голлівуді ми зірки, а тут реальні пацани. Ісуса хочемо пізнати, йому всю славу віддавати, любов всім ближнім дарувати, спасіння наше цінувати. Для нас відкриті двері у табір Суперстар. Ми Бога будем славить на радість небесам. Ми батерфлай, дорогу знаємо в рай. З нами лети, досягнеш мети.
Ми булавки, наш девіз. Ми, дівчата, просто клас. Не забудете ви нас. Будем ми вас розважати, номери вам представляти.
Бублик я, бублик ти.
Ми нормальні пацани, нас від табору грибе, погребе й тебе. Ми Старфілд, ми об'єднання зірок, ми разом робимо перший крок. І вірна дружба робить нас сильніше, бо лиш разом ми світим яскравіше.
Найкраща група з вами тут, і навіть це не Голлівуд. Хто ще не поняв, ми круті, для вас ми просто VIP.
Ми команда супергерої!
Халк самий крутий супергерой!
Не Кол круче, а Халк вестой!
Може бути, вони всі круті, та найкрутіший помер на хресті.
Ми команда Jesus Stars! Наш девіз:
Ми приїхали в Суперстар, щоб стати справжніми Jesus Stars!
Ми команда!
Особливість нашого табору – це гуртки. І на протязі усіх днів діти навчаються чомусь новому. І цього року діяло безліч гуртків. І тепер коротко про них.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас? Будешь ли верить словам, что могут реальностью стать мечты сейчас? Верь, будешь ли верить словам, что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас? Верь. Если ты крылья не дал, с тобой бы я летал.
Цьогорічна назва табору «Суперстар», що в перекладі «Суперзірка». І щодня проходять різні біблійні уроки, на яких ми працюємо над дитячою самооцінкою.
І ви дуже-дуже велика цінність. Що оця коробочка, всередині неї що було? Дзеркало. І дзеркало ви можете дивитись кожного дня. Підходити і думати, яка унікальність дивиться на мене.
Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир Ты сотворил. Иисус, Ты достоин, Бог. Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог,
Вода, сонце, що ще потрібно, щоб підняти настрій дитині? Тому саме відпочинок на озері є найулюбленішим місцем наших малюків.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас?
Особливо цікавими для дітей є загальнотабірні ігри. Це час, коли можна дітям робити все – бігати, кричати, стрибати та вболівати за свою команду.
Что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас. Если ты крыльев не дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, тебя держу всегда. Знаю, создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал.
Щовечора дітки завжди зайняті, тому що йде підготовка до різних костюмованих вечірок на різну тематику.
Будешь ли верить словам, что не нужно ответа ожидать перед тем, как поверишь шагать? Будешь ли верить словам,
Что делает Бог невозможное всегда. Если ты крылья мне дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, тебя держу всегда. Твой создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал. Когда твой Бог тебе живет, не будешь ты жалеть никогда. Ты просто все ему отдай, отдай. Если ты крылья мне дал.
На усіх вечорах завжди були присутні представники шоу-бізнесу, репери Дуб і Очерет, які разом з дітками розважалися та співали гімн табору.
What's up, homie? What's up, guys? Я представляю здесь того, кого зовут Jesus Christ. После того, как зажегся свет в твоем городе, темпы не сбавляем, набираем обороты. Госпелизация на твоей street. Ценная информация плюс рифмы плюс бит.
Это нужно столице
и провинции. Это нужно тысячам, а не единицам. Прямо здесь Gospel People Ministry. Наша цель в твою жизнь свет принести. Ты не ждал, тогда мы нежданные гости. Открывай шире двери, есть хорошие новости. В твоих руках сиди за $5, но содержимое его ценнее всех денег и всего золота. Этого альбома стоило дождаться. Теперь и в твоем районе госпелизация. На твоей street. Госпелизация. Я представляю здесь того, кого зовут Госпелизация.
В останні дні табору у нас склалася добра традиція організовувати дні покаяння, де кожна дитина має можливість усвідомити, як правильно потрібно жити та чого не варто робити.
Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу лишь для тебя. Ты мой Господь, люблю тебя, будешь со мною ты всегда. Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу Лишь для тебя. Ты мой Господь, люблю тебя. Будешь со мною ты всегда. Ты мой Господь, ты жизнь моя.
Ми радимо вам, батьки, відправляти своїх діток у християнські табори. Ми ніколи не нав'язуємо дітям Бога чи християнство, а навпаки, показуємо альтернативу негативному життю. Ми запрошуємо усіх діток та підлітків до 16 років щоліта у липні відпочивати разом з нами. Табір «Суперстар». Стань зіркою, знайди себе та залиш хороший слід після свого життя.
Сплануй своє літо вже зараз позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Фішка ТВ» запрошує всіх дітей та підлітків віком до 16 років відпочити на комфортній базі неподалік від Шацьких озер. На тебе чекає безліч квестів, активних ігор та шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як найкраще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті churchkg.org або за телефоном 28 43 28.